Автомобілі, вони як люди, бувають різні. Одні створені, щоб подобатися, інші, щоб витримувати неможливе. Мене звати Oscar Bach, а це Subaru Crosstrek. Він не герой постерів, але дуже часто герой справжнього життя. Subaru ніколи не робили автомобілі для всіх. Вони завжди орієнтувалися лише на тих, хто точно знає, що йому потрібно і для яких саме життєвих задач. Почалося все з ось цього чоловіка – Кенджі Кіта. А ви думали, що Subaru – це чиясь фамілія? Ні. З японської Subaru – це сукупність зірок Плеяд, небесне тіло, символ єдності. Subaru не народилася у світі автомобілів. Вона прийшла з неба. До і під час Другої світової війни це був один з найбільших авіавиробників Японії. Коли країна після поразки була на самому дні, шість компаній об'єдналися в одну. Так і з'явилася Subaru, а її назву, символ єдності і нового початку, запропонував Кенджі Кіта. Subaru зайшла в кросоверну історію ще тоді, коли це слово майже ніхто вимовляти не вмів, а хто все ж вимовляв, то толком не розумів, що воно означає. Subaru у середині дев'яностих показали відносно просту, але дуже розумну ідею – взяти легкову основу з універсалу Legacy і зробити її витривалішою та більш утилітарною. І саме так у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році з'явився перший офіційний кросовер Subaru Outback. А у дві тисячі тринадцятому році Crosstrek продовжив цю логіку, але вже більш в компактному форматі для тих, кому не потрібен мобільний склад на колесах. У Subaru знову пішли розумним шляхом. Вони подумали, а що, якщо взяти нашу легендарну Impreza і зробити її здатною вижити там, де закінчується асфальт? Так і з'явився Crosstrek – автомобіль для цивільних, але який може вижити в бойових умовах.
Якщо ось так на нього подивитися, то він дуже схожий на борсука. Не хижак, не спринтер, але той, хто проходить там, де інші вже давно здаються. Дуже витривалий та впертий. І в цьому його сила. Як ви думаєте, який тут кліренс? А я вам зараз скажу: двадцять два сантиметри. Знаєте, у кого ще двадцять два сантиметри? У Toyota Land Cruiser Prado, рамного, великого, справжнього позашляховика. І знаєте, що це означає? Це бордюр, який ви не помічаєте, це яма, яку ви не об'їжджаєте, це вишурована колія, якої ви не боїтеся. Подивіться, який тут височельний задній звіс. Ось пеньок сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, а до нього ще так само. Це взагалі точно кросовер? Подивіться, які тут отвори для повітря, що м'яко натякає на те, що генетика імпрези тут присутня. А також оці величезні зябра. І хоча він і борсук, але акулячий хвіст має. Ззовні Crosstrek не виглядає позашляховиком, але він думає та поводить себе як позашляховик. Коли я вперше сів у салон, важко не помітити ось цей екран. Я був реально здивований, наскільки він тут великий. одинадцять і шість дюйма. Це один із найбільших дисплеїв у класі компактних кросоверів. Для розуміння масштабу, у Tesla Model Y п'ятнадцять і чотири дюйма. Тобто, так, різниця є, але для компактного Subaru це супер величезний екран. А друге, що мене здивувало тут, це коли я хотів завести машину. Я натиснув на гальма, як зазвичай, і, не дивлячись, просто потягнувся до кнопки старт-стоп. Я її натискав декілька разів, але машина не заводилась. Але коли я виглянув за керма, то побачив, що це кнопка скидання кілометражу, а кнопка старт-стоп знаходиться нижче. Повернемося до екрану. Тут бездротовий Apple CarPlay, Android Auto та фактично усі налаштування автомобіля. Від налаштування радіо до систем, які втручаються, коли ситуація вже стає небезпечною. Я не знаю, можливо, субарісти десь у Токіо разом з Volvo саке попивали перед створенням цього авто, бо тут понад тридцять систем безпеки. І деякі з них я навіть у Volvo ікс сі шістдесят не зустрічав. До речі, огляд на нього вже на моєму каналі за посиланням ось тут. Ось вам реальна ситуація з життя. Тут я хочу припаркуватися, але потрібно трохи підгазнути, щоб передніми колесами заїхати на бордюр. Але за півтора-два метри перед носом авто вже стіна.
Я легенько натискаю на газ, нічого, автомобіль німий. Натискаю сильніше, і тут він починає пищати, блокує педаль газу, і на щитку загоряється червоне попередження. Попереду перешкода, ви рухаєтеся прямо в стіну. Коротше кажучи, поки я цю функцію не вимкнув, Subaru просто не дала мені запаркуватися. Можливо, в повсякденному житті усі ці функції вам навіть будуть набридати. Але коли ви дійсно не будете контролювати ситуацію, саме ця функція врятує вам життя. От такий сьогодні Subaru. Машина, яка не просто класно їде, а ще й піклується, щоб ви доїхали, куди планували. І скажу вам чесно, я розраховував, що Subaru здивує мене своїм легендарним повним приводом, збалансованим опозитним двигуном, але безпекою фу, та ніколи в житті. Що стосується решти салону, усі кнопки під рукою, там, де їх шукаєш. Усе логічно та зрозуміло. Кермо таке жирненьке та дуже приємне на дотик. Має продубльовані налаштування ось тут на кермі та підігрів. Це салон не для тест-драйву на п'ятнадцять хвилин, він для тисяч кілометрів. Я вже їжджу на ньому п'ять днів і кожного дня я його починаю розуміти по-новому. На задньому ряді, звичайно, не пошикуєш, але місця достатньо. І місця над головою. Я думав, що тут буде впритик, але тут все добре. А все через те, що тут є ось така спеціальна виємка під голову. Я метр сто вісімдесят шість сижу сам за собою. Підігріву тут немає, але маємо вихід під ю ес бі і Type-C. Підлокітник з підстаканниками теж у комплекті. І люк. Із заднього ряду, до речі, люком насолоджуєшся найбільше. Його звідси видно повністю. Бо якщо сидиш попереду, то влітку через нього лише потилицю вигрівати, або ще можна підглядати на світлофори, якщо дуже близько під'їхав. Багажник тут невеликий, він має лише триста десять літрів, але з повноцінною запаскою. А якщо розкласти задній ряд, виходить дев'ятсот десять літрів. Небагато, але для Crosstrek це більш ніж достатньо. А якщо цього вам малувато і ви хочете поселитися в машині, то беріть Outback. Туди ще й теща на вихідні до вас в гості зможе приїжджати. І що не кажіть, а для природи універсал це найкраще з усього. Під капотом тут два літри атмосферного двигуна, сто п'ятдесят шість кінських сил, не для перегонів, а для життя. Без турбіни і без фокусів. Розхід у місті близько десяти літрів, а на трасі шість-сім.
Так, це Subaru і тут опозитний двигун. І саме тому Crosstrek так добре тримається дороги через низький центр маси. Цей автомобіль дарує незабутні емоції на бездоріжжі. Але якщо ви чекаєте від нього суперемоцій на трасі, бо думаєте, що це ж все-таки частково імпреза, тоді це не ваш автомобіль. Бо розгін до сотні тут аж за десять і чотири секунди. Але якщо ви шукаєте передбачувану поведінку та повний контроль над дорогою, то варто придивитися до нього ближче. Варіатор не рве з-під себе, він веде спокійно та плавно. У Subaru є речі, про які не сперечаються, і одна з них – це повний привід Symmetrical All-Wheel Drive, опозитний двигун, коробка по центру, рівна вага зліва і справа. Тому, коли дорога закінчується, Subaru не питає, чи потрібно підключати повний привід, вона вже готова вгризатися в пісок чи болото. Повний привід тут постійний, як Quattro у Audi, і перегріти його майже неможливо. Мені принаймні не вдалося, бо Suzuki S-Cross на цьому самому піску їздив добре, але недовго. До речі, огляд на нього вже є на моєму каналі. Враження просто зашкалюють, відчуття ніби після американських гірок. Я не скажу, що я від нього такого не очікував, бо це Subaru, я розумів, що тут буде щось дуже цікаве і серйозне. Але що настільки буде захоплююче, то однозначно ні. Тому виходить, що повний привід Subaru, про який ходять легенди, то не зовсім легенди. Що стосується шумоізоляції, вона тут не топ, але її вистачає. Музика теж тут грає дуже добре. Чесно, я не очікував від Subaru, що він мені сподобається. Тут все інтуїтивно, не треба розгадувати ніяких ребусів, все зрозуміло, зручно, комфортно сидіти. Супер клас. Як я вже казав раніше, Subaru Crosstrek – це один із найкраще захищених компактних кросоверів у світі. По усіх категоріях та за усіма стандартами оцінювання він отримує максимальні п'ять зірок безпеки завдяки міцній конструкції, системам активної допомоги і повному набору подушок та асистентів. А це означає, що автомобіль добре захищає дорослих і дитячих пасажирів, а також навіть пішоходів та інших уразливих учасників руху.
Давайте відверто. Якщо копнути глибше, болячки у Crosstrek є, і я зараз вам про них розкажу. Перший нюанс – це варіатор. Він супернадійний, але не любить постійних різких стартів зі світлофора чи довгого буксування в болоті. Ні, він вас не підведе, просто в таких умовах його ресурс значно зменшується. Він також дуже чутливий до якості масла. Коробка передач тут – це не деталь, яку можна не обслуговувати. Вона любить догляд та увагу, інакше буде дуже дорого. Після шістдесяти-вісімдесяти тисяч власники часто скаржаться на стуки стабілізаторів і втулок. Лакофарбове покриття – це не броня, тому якщо любите поганяти, то краще обклеюйте капот, бо сколів на ньому і на передніх арках у Crosstrek будете мати достатньо. У цього авто немає фатальних проблем, і він не має слабкого вузла, який помре прямо на дорозі. Тут проблеми не від конструктивних помилок, а від того, що Subaru не пробачає байдужості. Доглядаєш і без проблем їздиш довго. У цьому класі Crosstrek конкурує з Mazda C X тридцять, Honda H R V, Hyundai Kona та іншими компактними кросоверами. А зараз я розкажу вам топ п'ять фактів про Subaru Crosstrek, які мало хто знає. Факт номер один. Crosstrek єдиний у класі, де постійний повний привід є в базі, а не як опція і не через муфту. Факт номер два. Шість зірок на логотипі Subaru – це шість компаній, які об'єдналися в одну і створили бренд. Факт номер три. Subaru – це найбільший виробник повнопривідних авто у світі. Понад дев'яносто п'ять відсотків усіх їхніх автомобілів продаються лише з повним приводом. Жоден масовий бренд у світі не має такої частки. Факт номер чотири. Опозитний двигун Subaru – це продовження авіаційної логіки бренду, тому компанія не перевертає мотор вертикально, як усі інші. Факт номер п'ять. За американською статистикою, яка є одна з найбільших у світі, Subaru – один з брендів, у яких найбільший відсоток авто доїжджає до трьохсот-чотирьохсот тисяч кілометрів. А причина проста – атмосферні мотори, постійний повний привід без муфти та відсутність слабких рішень. Subaru Crosstrek – це не автомобіль мрії, це автомобіль, який буде з тобою, коли мрії почнуть збуватися. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Вам нічого не коштує, а мене мотивує знімати для вас нові повнометражні огляди. З вами був Oscar Bach. Побачимося на дорозі.